дванадцятого жовтня у Слов'янську відбулось традиційне віче. На зустріч зібралося близько п'яти десятків місцевих мешканців, у тому числі і учасники автопробігу, що також стає щонедільною традицією для Слов'янська. У супроводі друзів та однодумців на Майдан Революції вийшли і громадські активісти. Михайло Нечипоренко та Олег Зонтов доносили до учасників заходу ідеї, які виникли за останній тиждень у місті. Зокрема, мова велася про потенційне призначення Олега Зонтова секретарем міської ради. У випадку, якщо Олег Зонтов посяде крісло секретаря, активісти згодні припинити пікетування та протестні рухи. Для них головне – досягти паритету влади, порівну представників старого формату влади, читаємо Партія регіонів, та нового формату, читаємо проукраїнського. Після знайомства із біографією представники громадськості на площі схвально поставились до обрання Олега Зонтова на посаду секретаря міськради. Наприкінці зустрічі вкотре повернулись до ідеї прибрати пам'ятник Володимиру Леніну. Ідею Олега Зонтова не ламати історичне надбання, а охайно переставити на нове місце також було підтримано.